Репортаж – це дуже повільний жанр, і глибокої історії не вийде з однієї зустрічі. Коли ви бачитесь вперше, людина думає, ну це там журналістка чи журналіст, окей, щось їй розкажу. Друге, у вас вже є якась історія взаємодії, по-перше, тому це набагато легше поговорити. По-друге, дуже важливо до наступної зустрічі опрацювати все те, що ви почули під час попередньої зустрічі. Тому що коли ви працюєте з там, транскриптом вашої розмови, ви можете зрозуміти, чого вам не вистачає. Бо вам має бути страшенно цікаво е, ваші герої і все дотичне. Якщо ваш герой згадує якусь книжку, прочитайте її. Якщо він каже вам, що він е, на його життя вплинув якийсь фільм, подивіться його. І вам важливо слухати більше, ніж говорити. І коли ми говоримо про те, що людина ділиться чимось своїм, важливо не зробити їй ще більш боляче. З іншого боку, не варто також занадто цього боятися. Ви маєте розуміти, на що ви це робите, тоді ви можете пояснити людині: я не просто хочу покоперсатися в вашій душі. Я хочу для інших розповісти вашу історію, щоб їм було легше. Ми також маємо думати про наших читачів, тому що дуже багато людей, які є травмовані, втомлені, які мають свої якісь особисті втрати. І про це теж треба пам'ятати.